О наші пріоритети на даний момент це досягнення двостороннього припинення вогню, ефективний контроль кордонів і звільнення заручників. Міністр Клімкін сказав мені, що назва Україна означає на межі. І для нас важливо наголосити, що кордони Європейського союзу це не мури, не бар'єри, а мости. Делюпе носоно мурі, сьогодні по обіді я з Києва вирушаю до Москви, і порядок моїх візитів не є випадковим. Однак той меседж, ті слова, які я озвучу в обох столицях, буде однаковим. Італія, як і весь європейський союз, застосовує усі засоби тиску для політичного врегулювання кризи. Тута юнаропередомете тутала пресіни посібілеки сюжета фінестра для опортуніта про насолюціоне політика для кризи.